Близько 960 року хазарський цар Йосип у листі до сановника Кордовського халіфату Хасдая ібн Шафрута зазначив, що веде з русами запеклу війну, не пропускаючи їх ані морем, ані суходолом до Дербента. Інакше, за його словами, вони могли б завоювати всі ісламські землі аж до Багдада. У попереднє століття руси поступово підкорили майже всі східнослов'янські об'єднання, які раніше були хазарськими данниками. Святослав вирушив у похід на Хазарію. Почувши послання від Святослава «Іду на ви», хазари вийшли йому назустріч зі своїм князем-каганом і зійшлися в битві. І в битві Святослав переміг хазар, і місто їхнє Саркел, і Білу Вежу взяв, і переміг ясів та касогів. Святослав не лише зруйнував хазарський каганат, а й намагався закріпити завойовані території за собою. На місці Саркела з'явилося слов'янське поселення – Біла Вежа. Можливо, тоді ж під владу Русі перейшла і Тмутаракань.